Привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і ми сьогодні хочемо підняти дуже важливу тему, яка часто проходить повз навіть таких досить досвідчених астрологів. Часовий пояс, часова поправка, GMT, UTC, ви можете зустрічати різні назви, але це те саме. Тому давайте поговоримо, чому настільки це важливо. Адже невірний GMT може зробити роботу астролога марною. Часова поправка просто може змінити все настільки, що ваш гороскоп більше не буде вашим. Тому давайте розбиратися, що це таке, як це використовувати і як робити правильні, коректні прогнози. Це, до речі, стосується і не тільки астрологів, а й клієнтів, адже ви маєте чітко розуміти, чи правильний час використав астролог, а чи точно він знає, що там є нюансики, бо є моменти.
Навіть досвідчені астрологи і викладачі, вони часто не використовують цю опцію, а вона є просто основою, вона є першою, що повинен зробити астролог після того, як взяв у вас всі ваші дані народження. Тому буде вірним, якщо навіть ви, як клієнт, будете попереджені про це і будете вже знати, на що потрібно звернути увагу і що потрібно буде задати своєму астрологу. І в цьому відео ми якраз таки і поговоримо про ось цю нашу часову поправку, а саме, що це взагалі таке? Ви зараз дізнаєтесь, що це все дуже просто. Звідки воно взагалі взялось? Тому що насправді ця інформація буде цікавою не тільки з точки зору астрології, а й з точки зору того, що ми всі в ньому живемо. Чому так важливо її відслідковувати, і також як будувати карти для окупованих територій. Тому що там є нюанси, і у нас є до цього, у наших учнів є до цього питання, і ми сьогодні також з вами поділимося.
Але давайте спочатку трошечки розберемося, щоб ви глибше розуміли, що це таке. Всьому винна індустріалізація. Тобто колись люди орієнтувались по сонцю, і сонце встало, пора на роботу, сонце лягло, пора спати. Все, якби, да, далеко не ходили. Але необхідність упорядкування часових зон вперше усвідомили британці, які працювали на залізниці. На початку позаминулого століття країна активно почала будувати залізничні колії, да, і мережа доріг огорнула всю Англію, а вона не настільки то й маленька. Да? Відсутність єдиного тимчасового порядку навіть призводила до зіткнення поїздів. Тобто, коли один прибував на вокзал раніше, ніж очікувалося, а інший ще не встигав від'їхати, да? Бо, знову ж таки, всі вони використовували лише сонячні положення, да, і була трошечки різниця. Проблему часу було виявлено і тоді, коли британці голосували на виборах або відкривали торги на біржі. І у 1847 році власники залізниць Англії вирішили взяти єдиний час лондонський. Рішення виникло Якби в результаті потреби, бо люди мали пересуватися, робота починалася, торги вже біржі з'явилися, а часового поясу ще не було. Да? Тобто вони ще починалися торги по одному часі, в одному місці, там, не знаю, за 30-50 кілометрів вже на 15 хвилин пізніше, і це вони викликало такі затримки, збої в праці. А якраз завдяки тому, що вони таки визначилися з часовими поясами, це все дуже спростило життя, зникли аварії, затримки, і стало життя трошечки таким більш впорядкованим.
Восени 1884 року представники Міжнародного географічного конгресу від 25 країн вони зібрались в Вашингтоні та присудили Грінвічу звання нульового меридіана назавжди. Ось це у нас є головний такий момент, ми також на нього орієнтуємось завжди. Наприклад, коли ви відкриваєте телефон, ви обираєте країну, ви завжди дивитесь, який там час. Плюс 2, плюс 3. Тобто ось ці плюс 2, плюс 3, вони від нульового меридіана, від нуля йдуть.
Да, і оцей нульовий меридіан, він і є такою точкою відліку, знаєте, не просто так він нульовий. Часові пояси, вони нерівні через розміри та межі державних і регіонів, в яких вони знаходяться. Це, знову ж таки, було зроблено для зручності, для того, щоб в одній країні, там, максимально, наскільки це можливо, був там один часовий пояс, для того, щоб країна могла працювати, взаємодіяти зручно і щоб мешканці цієї країни прокидалися в один і той самий час. І ви бачите, да, що, от, наприклад, там от є країни, які трошечки ніби заходять в декілька часових поясів, але це все було вирівняно, знову ж таки, для зручності. Все для нас з вами, для того, щоб ми почували себе комфортно і могли спілкуватися і взаємодіяти з мешканцями вашої ж країни, але які знаходяться так віддалено від вас.
І дивіться, щодо України. Україна розташовується у трьох часових поясах. Близько 85% території країни розташовується в другому поясі. Незначна частина, бачимо, да, жовтеньким позначено, в першому, а Луганська, Донецька область, східні частини Харківської, Запорізька, вона в третьому. Тобто, бачите, наша країна, вона якби теж попала під різні часові пояси.
Так, але знову ж таки, для зручності, ви знаєте, та, що в країні діє один часовий пояс, все те, щоб ми могли з вами, знаходячись, не знаю, там, в Західній Україні, дзвонити на східну і не будити людей, да, щоб ми знали, що вони вже також прокинулися і вони вже все, вони вже, там, не знаю, 9 година ранку.
Але існує практика переведення часу з метою економії електроенергії та продовження світового дня. Та сама практика, яку ми з вами використовуємо, наше там, не знаю, правління, да, державні наші мужі постійно хочуть то її відмінити, то її там залишають. Тобто постійна дискусія, тому ми вас просто закликаємо: відслідковуйте. У нас Україна не може ніяк визначитися, що ми з цим робимо. Це постійно так, дискусія ця не втихає, адже є як і за плюси цього, да, такого мероприятия, так і мінуси, тому ви маєте відслідковувати це самостійно і тримати руку на пульсі для того, щоб коректно працювати і коректно взаємодіяти з натальною картою. Ось до вашого прикладу, бачите, країни не всі переводять, ось хтось переводить, хтось не переводить. Це питання, воно не тільки у нас, не тільки в Україні, воно актуальне. В принципі, весь світ постійно щось там змінюється, хтось починає переводити, хтось відмовляється ніби, да, від цього переводу. Тому слідкуйте, ще раз наголошую, слідкуйте. На карті ви можете бачити, як країни, які виділені червоним, не переводять час, да, або вже відмовились, дехто взагалі не переводив, дехто відмовився, а сині країни ще переводять. Знову ж таки, і також всюди ведуться дискусії.
Щодо України. Правила сезонного часу, вони встановлені ще з 1996 року, і годинник наразі ми переводимо двічі на рік. Тобто є у нас зимовий час або плюс 2, тобто якщо народжується дитина зимою зараз, починаючи з там листопада до кінця березня, так, у неї буде в гороскопі народження її часовий пояс, гороскоп будуватись на GMT плюс 2. Якщо у нас наразі вже літній час, наприклад, зараз в травні, то якщо зараз народжується дитина, то буде плюс 3. Відповідно, коли хтось народжується, ми завжди дивимося, який був часовий пояс, яка була часова поправка в тій місцевості в тому році. Оце є просто базою, фундаментом. Перше, що повинен зробити кожен поважаючий себе професійний астролог. Тому беріть це на замітку, тому що ця інформація, вона є корисною як для побудови наталу, так і для побудови прогнозу, наприклад, соляру або лунару. Тому що коли ви будуєте гороскоп, ви також це враховуєте.
Так, і хочемо вам показати просто наглядно, щоб ви розуміли, наскільки сильно змінюється натальна карта при використанні хибної часової поправки. Зліва карта з хибною часовою поправкою. Як ви бачите, місяць в сьомому полі, асцендент в кінці раку, да, Юпітер в другому полі, тобто така картинка. Але якщо ми з вами будемо більш уважними, більш відповідальними, і ми відслідкуємо, яка ж була реальна часова поправка, то Тут справжня натальна карта – це ось справа зображена, тобто місяць в восьмому полі, асцендент вже, бачите, всередині раку в нас, да, Юпітер в другому полі, тобто все реально змінилося і все змістилося. Час відповідає за куспіди. Тобто за одну годину там ніхто суттєво нікуди не зрухається з планети, і місяць далеко не піде. Але куспіди, подивіться, наскільки сильно вони зміщуються. Тому ви маєте це відслідковувати. І ще дуже важливий є момент. Не всі астрологічні процесори, програми астрологічні, які ви використовуєте, дають коректну часову поправку. Тому, от, наприклад, Z, на прикладі моєї натальної карти, завжди помиляється. Просто добре, що я то знаю, але я вам скажу так, що поки я вчилася, я вчилася на неправильній натальній карті, бо я не знала, що таке GMT. Я довіряла програмі, мені про те ніхто не сказав. Це вже потім, пізніше трошки, я вже дізналася, що ситуація і картина виглядає інакше.
Дійсно так буває, що школи і вчителі не розказують про це, або не знають, або я не знаю, яка причина, чому ця інформація якось пропускається, але вона є основною. Тому обов'язково зверніть на це увагу, тому що якщо ти вчилась так на неправильній натальній карті, це не твій гороскоп. Ти розумієш, що ти розбираєш, а це не про тебе, і ти можеш подумати, астрологія не працює, вона дає не таку інформацію, прогноз невірний. Звичайно, бо це не твоє. Тобто ми зробили помилку вже на етапі номер 1. Все, далі вся робота йде марною. Тому при побудові натальної карти нам необхідно використовувати коректну часову поправку. Ми маємо вийти на час по Грінвічу. Зверніть на це увагу. В інакшому випадку працюватимемо просто з невірними даними. Ніколи не зробимо коректний прогноз, ніколи не зробимо нормальну свою роботу, не будемо професіоналами. Будемо дійсно шаблонними такими, астрологія не працює.
Да-да-да. Це абсолютно вірно. І таке болюче питання, що робити з окупованими територіями. У нас є багато студентів, наприклад, з Маріуполя, і вони трошечки там, типу, так, окей, а вони ж там зараз окупанти, вони там вчинять свої порядки, своя часова поправка, все в них вже інакше. Що з цим робити? І тут я завжди кажу, що час по Грінвічу. Це найважливіше. Тобто ця часова поправка, ми якраз вказуючи її правильно, ми даємо програмі можливість побудувати всю цю карту нашу, виходячи з часу по Гринвічу. Тому для побудови натальної карти ми завжди використовуємо актуальну часову поправку на момент народження натива. Тобто, якщо ви народились там, в одній країні, яка з часом стала інша, або змінилась часова поправка, для вас важливо, що відбувалося саме тоді, коли ви народилися. То ви завжди повертаєтесь туди, дивитесь, знаходите інформацію, бажано з адекватних джерел, не де попало, будь ласка, перевіряйте це, і тоді вже від цього відштовхуєтесь, від цього будуєте. Знову ж таки, для побудови карти обернень ми використовуємо актуальну часову поправку, але на потрібний нам час у місці народження. Бо всі обернення ми будуємо тільки на місце народження. Оця загравання з зустріну свій солярний новий рік десь там, я не знаю, на Бермудах, це все загравання, нічого більшого. Тобто ми використовуємо місце вашого народження, ну а під часом ми розуміємо, що там рік, да, наприклад, або місяць, якщо ви будуєте лунарну карту.
Найпопулярніші астрологічні програми, вони дають збій. Наприклад, як Z з тим прикладом, який ми тільки що вам показали. І ми не можемо їм сліпо довіряти. Тому використовуйте лише надійні джерела і пам'ятайте, що завжди, просто завжди, 24/7 в прямому значенні цих слів, я взагалі ніколи не сплю, ви можете завжди звернутись до нас за допомогою. Якщо ви астролог, напишіть коментар під цим відео, запитайте, можливо, ви хочете щось перепровірити, хочете, да, задати якісь додаткові питання і роз'яснення, пишіть під цим відео. Також, якщо ви клієнт або якщо ви астролог-початківець, ви завжди також можете залишити свої дані у коментарях під цим відео або написати нам напряму, куди хочете, в Телеграм, в Інстаграм, будь ласка. Ми завжди вам допоможемо, роз'яснимо, покажемо, переперевіримо і скажемо вам, як буде коректно, визначимо, допоможемо, пояснимо, все зробимо, аби ви тільки були професійними, класними астрологами, щоб ми з вами виводили астрологію на новий рівень довіри, тому що це дійсно працює у тих людей, хто має дійсно професійні, класичні, традиційні знання астрології.
Всі посилання на те, як зв'язатися з нами, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео, і до зустрічі!